Привіт-привіт! Сьогодні ми розвінчуємо міф, що вступ на бюджет – це щось нереальне. А ще розповімо, як можна отримати знижку, грант або бонус до навчання. Це KROK University Podcast, і я, Тетяна, з радістю вітаю вас у рубриці «Не питання». З нами сьогодні Наталія Титаренко, людина, яка знає все про можливості для вступників, ну прям все-все-все. Наталю, скажи чесно, як часто вступники запитують тебе, а яка вартість навчання?
Добрий день, рада чути, рада і спілкуватися. Дуже приємно. Сьогодні я вже спілкуюсь, якщо раніше ми записували подкасти план, про плани, які е, майбут, для майбутніх вступників, то сьогодні ми саме в розпалі вступної кампанії і, звичайно, питання щодо вартості навчання – це питання, яке лунає в кожній бесіді. Ми намагаємося, щоб на сайті ця була інформація відображена і була актуальною, але, звичайно, питання оплати – це завжди питання, яке не проходить осторонь будь-якої консультації.
<laughs> Так, це дійсно дуже, дуже важливе питання. А тож сьогодні говоримо про бюджет, про гранти, які в нас от вже кілька років як з'явилися. А, і перше таке запитання, Наталочко, скажи, хто може претендувати взагалі на бюджетну форму навчання, так, на бюджет в приватному закладі вищої освіти, і як взагалі це працює в умовах дві тисячі двадцять п'ятого року?
Так, дякую за запитання. Отже, розпочинаємо. І розпочнемо е, з головного. Так, приватні заклади також можуть мати державне фінансування. Тобто головне. Тобто бюджетні місця. Е, е, про що, е, про що йде мова? Так? Тобто при поданні е, заяви, при вивченні, а ми вже розуміємо, що зараз під час вступної кампанії ви вже обрали свої мрійні заклади, сподіваємося, і крок є серед них. Подаючи заяви на е, контракт, ви завжди розумієте, приватний заклад, що можете скористатися і можливістю подати заяви на бюджет, на ті спеціальності, де у нас це передбачено. Що таке бюджет? Бюджет, звичайно, мова може йти про пільгові категорії і про квоти. Це документ, який потребує е, і вивчення, і ви всі розумієте, е, якщо у вас є певні умови для створення пільги чи квоти, але загалом основний принцип надання бюджетного місця, якщо ти маєш високі результати ен ем те, Подав вчасно документи до закладу вищої освіти, тому що розподіл бюджету – це перший етап, це ось вступна кампанія з дев'ятнадцятого липня по перше серпня. І, і подав на ту спеціальність, яка має держзамовлення, у тебе є шанс здобути бюджет. Але ми розуміємо, що це широкий конкурс. Держава все вивчить і вирішить, і визначить, отримав ти бюджет чи ні.
Мгм, зрозуміло. Тоді, відповідно, ми розуміємо, що дійсно не всі можуть потрапити <laughs> на бюджетну форму. Є все ж таки ті, хто будуть навчатися за контрактом. І тоді наступне питання випливає: а які є знижки в університеті «Крок», чи є в нас та вони, і якщо є, я знаю, що є, то які, і як їх можна взагалі отримати?
Е, так, звичайно. Ем, е, зі свого боку, е, хочу е, ще раз да, всіх привітати. Можливо, це робила неодноразово в подкастах. Всім успішної вступної кампанії, всім омріяного закладу вищої, е, закладу вищої освіти. А тепер повертаємося до кроку. Е, знову ж таки, зосереджую вашу увагу на сайті університету «Крок», крок крапка edu крапка ю а. Зручна навігація і е, зручна інформація саме для вступника. Обираємо вступ до університету, обираємо спеціальність, і ми відразу бачимо е, документи, перелік, е, можливості, і бачимо е, відразу е, вкладочку знижки в оплаті за навчання. Їх можна вивчити заздалегідь. Е, якщо, ви знаєте, я люблю трішки <laughs> поетично, та ласкаво просимо до клубу відмінників е, там, з економією. Да? А, тобто це знижки для е, випускників кроку, які навчалися, знижки для родин, е, бонус за лояльність, назвімо це. Це соціальні знижки, спеціальні знижки для пільгових категорій. Да? Тобто, звичайно, що соціально активний, відповідальний заклад вищої освіти, він е, насамперед прагне підтримати і е, учасників бойових дій, і е, осіб, які мають е, певні е, проблеми, наприклад, зі здоров'ям. Е, ми хочемо підтримати, наприклад, діток, які діток-сиріт, да, позбавлених батьківського піклування. Да? Але зазначу, весь перелік знижок вказано в зручному документі на сайті університету «Крок», на сторінці будь-якої спеціальності, яка вам подобається. Будь ласка, подивіться і ще зверніть увагу, що якщо мова йде про знижки для вступу, да, для вступників, для першого року навчання, ви можете отримати за активну участь, якщо вже були, завітали до нас на День відкритих дверей, брали участь у різноманітних е, кроківських, кроківських проєктах. Це знижка на перший рік навчання, знижка на е, перше півріччя, так? Е, але зосереджую вашу увагу.
що підтримати відмінників в освіті, в навчанні, підтримати тих, хто буде брати активну участь у різних заходах, культурних, мистецьких, наукових. У нас також є така можливість. Тобто знижку, яку ви отримаєте на перший рік навчання, на цьому бонуси і знижечки можуть не закінчитись, так, при навчанні на контракті. Ви можете спокійно, навіть ще в більшому розмірі, да, тобто спокійно можете їх отримати на другому, на третьому і на четвертому курсах, тобто під час навчання. Е, важливо, да, при, ми вже, <laughs> ми вже вирішили, що ви до нас прийшли, да, при поданні, да, при поданні заяви, вже поданні е, е, власноруч підпису вашої заяви, при поданні документів, копій документів, е, у вас перед вами буде і заява на знижечку, обов'язково зараз вивчіть, щоб потім ні про що не забути.
Так, супер, дякую. Е, Наталочка, а от е, нещодавно, ну як нещодавно, кілька років вже принаймні, ми також чуємо весь час про гранти, так? А в той же час ми знаємо, що є бюджетна форма навчання. А чи могла б ти пояснити, що загалом таке грант і чим він відрізняється від державного фінансування? Чи це одне й те саме, чи це все ж таки не одне й те саме? Хто може претендувати на грант? Поясни нам, будь ласка.
Е, так, знову ж таки, мова йде про університет «Крок». Е, ми пропонуємо е, держзамовлення місця, але пропонуємо і участь у грантових програмах. Е, це проєкт пілотний, державний. Е, в минулому році ми розпочали і щиро вітаємо вже наших студентів, які отримали гранти першого року і вже планують і е, отримати гранти і е, другого року навчання. А, але розпочнемо для тих, хто тільки почув, да, це слово, і що таке грант, чим він відрізняється. Державний грант, звичайно, це не те саме, що бюджетне місце. Тобто, якщо е, мова йде про бюджет, це класичне фінансування вашого навчання, е, саме вашого напряму від держави, типу, е, е, знаєте, all-inclusive, да? Тобто ваша, да, е, вартість <clears throat> вашого навчання на бакалавраті, на денній формі. Але воно відбувається, саме державне фінансування, через конкурсний відбір у Міністерстві освіти і науки України. То грант – це сучасна гнучка форма підтримки, яка працює і в приватних, в державних закладах. І що потрібно знати, чи що потрібно мати, щоб отримати грант? Це ваші результати національного мультипредметного тесту.
Мгм.
Два предмети Бал вище ста п'ятдесяти – грант першого рівня. Два предмети – грант більше ста сімдесяти – грант другого рівня. Тобто це базові гранти першого і базові гранти другого рівня. Звертаю вашу увагу, да, що хто ж може отримати державні гранти. Ви вже знаєте свої результати, да, тобто е, повинні ваші результати відповідати встановленим вимогам до отримувачів грантів, ми вже визначили, що це за, за вимоги. Здобувати вищу освіту у закладі, який уклав договір з Міністерством освіти і науки про участь в цьому експериментальному проєкті запровадження державних грантів, і мати, звичайно, на телефоні мобільний додаток порталу Дія. Ось і все. І в повідомлення ви отримаєте. Вступники, вступники двадцять п'ятого року отримують вже з п'ятнадцятого, да, з п'ятнадцятого вересня. Але звертаю вашу увагу, коли ми з вами зазначали про перший, да, тобто і другий рівень, це залежить від чого? Залежить від е, спеціальності, залежить від спеціальностей і галузей знань. Е, Я хочу вам е, зазначити, що ті спеціальності, які в університеті «Крок», ви можете використати і можете бути е, учасником цього гранту. Але для зручності, знову ж таки, звертаюсь на сайт вже Міністерства освіти. Це той, та сторіночка, де ви створювали електронний кабінет, вступ є де гов крапка ю а. І на сьогоднішній день повна інформація про весь перелік галузей, весь перелік спеціальностей, про всі коефіцієнти. Бо якщо ми зараз зосередимо увагу на цьому, то наш подкаст перетвориться в багатосерійний, багатосерійний <laughs> фільм. Отже, що я хочу вам зазначити? По-перше, університет «Крок», ваш кращий приватний, твій кращий приватний, да? Є бюджет, є гранти. Тобто бюджет – це фінансування вашого навчання впродовж всього періоду, і грант – це держава дає вам кошти не на всю освітню програму, ну а відповідно до ваших результатів це сплата певної частини, певної частини, сплата певної частинки, да, вашого, да, вашого контракту. І ще пам'ятаємо, цьогоріч є одне маленьке, але важливе нововведення. Бюджет і гранти. Якщо ви відмовляєтесь від бюджету, ви не можете скористатись грантом, тобто якщо ви рекомендовані на бюджет. Тому обираємо свідомо місця державного замовлення заклади, де ви хотіли б навчатися, де ви ні в якому випадку не відмовитесь, тобто, е, від, е, цього бюджетного місця. Приходимо, підходимо до цієї теми свідомо. Я розумію, що дуже багато вступників, а, чому ми саме зараз, чому наш подкаст не з дев'ятнадцятого липня, так? Тому що дуже багато вступників, які обирають саме бюджетне навчання і ставлять в пріоритеті, вони розуміють, що заяви треба трішки подавати пізніше, тобто не в перший день. Побачити картинку, побачити результати, побачити перелік, е, е, кількість заяв до тих омріяних, е, закладів, е, вищої, е, освіти. Да, тому якраз наразі свідомо, завжди свідомо підходимо до, е, вибору закладу, де ви хотіли б, е, навчатися. І, е, якщо у вас є певні питаннячка, а, а може крок, а може ні, то пам'ятайте, та, що ми персональні менеджери зі вступу, на кожній сторінці освітньої програми вказані наші контактні телефони, з радістю розвіємо всі ваші сумніви. Дякую.
Ось так. Тож висновок: обирайте свідомо. Насправді можливостей більше, ніж здається на перший погляд. Просто потрібно знати, де їх шукати. Якщо раптом ви розумієте, що не знаєте, де шукати, або у вас виникають якісь певні запитання, то, звичайно, ви можете звернутися до наших персональних менеджерів зі вступу, до Наталочки, Валентина чи Юлії. І контакти, як дійсно зазначила Наталка, є на нашому сайті, в наших соціальних мережах також. І дізнавайтеся більше про а, все, що вас цікавить зі вступу, зокрема і про бюджет чи гранти. Це був KROK University Podcast, рубрика «Не питання». Почуємось зовсім скоро.